Усім привіт! І сьогодні поговоримо про умовні вирази. А окремий набір операцій представляє умовні висловлювання. Такі операції повертають логічне значення, тобто значення типу bool, котрі можуть бути або true, якщо вираз істинний, або false, якщо вираз хибний. Бо подібні операції належать операції порівняння та логічні операції. І тут буде таке найцікавіше. Ми з вами вже зі школи звикли та з університету, що оператор дорівнює буде присвоювати якійсь змінній або якомусь значенню певний вираз або певні числа. Так ось, оператор порівняння в C# це два знака дорівнює. Тобто, що тут мається на увазі? Дивіться, у нас є дві змінних. У нас є дві змінних. Наприклад, x дорівнює 12, y дорівнює 15. І якщо ми будемо ці дані порівнювати, нам необхідно буде застосовувати оператор boolean. Ага. Зараз, одну секундочку. Bool. Bool result дорівнює, наприклад, A 2, о, вибачаюся, x 2 дорівнює y. І виведемо наш з вами result. Що в цьому випадку у нас буде відбуватися? І чому саме використовується оператор тип даних boolean? Тому що ми запитуємо у нашої системи наступне, що 12, наприклад, воно дорівнює 15. Тобто ці два числа, вони однакові, вони дорівнюють один одному. І система може відреагувати тільки двома випадками: або true, або false. Тобто цей вираз або буде істинним, або хибним. І тому застосовується тип даних boolean. І ось тут ми не можемо застосувати тип даних integer. Одразу буде помилка. Тому ці вирази відносяться до наших логічних виразів, і треба застосовувати тип даних bool. Інакше, ну, у нас з вами нічого не вийде. І ось ми отримаємо певний результат. False. Дійсно, 12 не дорівнює 15. На противагу оператору дорівнює, також у нас є оператор не дорівнює. Тобто порівнює два операнди у нас на рівність. Якщо вони рівні, то операція присвоює true. Якщо не рівні, то повертає false, як у нас було зазначено ось тут. А оператор не дорівнює, ставиться знак оклику і потім знак дорівнює. І цей оператор порівнює два операнди і повертає true, якщо операнди не рівні. Якщо операнди не рівні. Тобто, якщо ми ось тут приберемо один знак дорівнює і поставимо знак оклику, то наш результат докорінно зміниться навпаки. І <clears throat> в даному випадку консоль поверне нам true. Тобто 12 не дорівнює 15. Це правда? Так, це правда. Це дуже-дуже просто. Далі. Оператор більше і оператор більше або дорівнює. Тобто ми можемо порівняти наші два оператори наступним чином. Ми, наприклад, зробимо символ менше дорівнює і запитаємо у системи: 12 менше або дорівнює 15. Так, 12 менше або дорівнює 15. Або <clears throat> ми можемо прибрати знак дорівнює, і все буде так само. Проте, якщо у нас будуть однакові значення, то нам система поверне все ж таки false. Все ж таки false. Тому що 12 не менше 12, а щоб система повертала більш точні дані, треба додати дорівнює. Це дуже просто. Рухаємося далі. І на черзі оператор менше або дорівнює, і теж менше. І тому ці два оператори, ну, вони, по суті, абсолютно виконують протилежну роль. Тобто 12 у нас менше 12? Ні. В жодному випадку. 12 менше або дорівнює, 12 більше або дорівнює 12? Так, це поверне у нас істинність. І є певне правило, що спочатку у нас пишеться символ менше або більше, і тільки потім символ дорівнює. Ніяк інакше. Бо якщо <clears throat> ми змінимо ці значення на навпаки, то система у нас буде ругатися і каже, що вона не розуміє, що у нас з вами взагалі відбувається. А це що стосується у нас умовних операторів. Їх у нас з вами рахуємо рівність, нерівність, менше, менше або дорівнює, більше, більше або дорівнює. Тобто тут все теж дуже просто. Тому тут, я думаю, у вас не має бути жодних запитань залишитись. Тим паче, що наступне відео у нас якраз про вирішення задач. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.